Сьогодні Україна відзначає 31-шу річницю своєї незалежності. Разом з вільною та суверенною державою подорослішав ще на один рік Кривий Ріг. Від початку повномасштабного вторгнення прифронтове місто-фортеця згуртувалося задля спільної мети – перемоги над ворогом.
Фортеця – це перш за все люди. І у нас насправді дуже багато фронтів, декілька фронтів. Один фронт, там, де наші хлопці зі зброєю в руках борються з ворогом. Інший фронт також дуже важливий – це будівництво захисних споруд, ВОПів, ДОТів, ДЗОТів, РОПів, укріпрайонів там і багато чого іншого. Третій фронт – це наша медицина. У нас на базі Криворізької медичної служби створена повна госпітальна база, відпрацьована логістика. Це велика щоденна напружена робота. І це фронт, на якому воюють наші медики.
Сьогодні прифронтовий Кривий Ріг – це місто зі стратегічним запасом води, продуктів та ліків та відпрацьованим алгоритмом взаємодії всіх служб. Оборона та захист – ключові та щоденні питання, що вирішує військова адміністрація. Величезну роботу проведено у покращенні обороноздатності та забезпеченні наших захисників.
Ми купили там більше 10 тисяч касок, більше 10 тисяч бронежилетів, форми. 383 за частні кошти купили автівки. Це джипи, пікапи, грузовики, якщо от ви бачите Івека повнопривідні, швидкі допомоги для наших частин. Більше 600 тепловізорів, тепловізійні прицели, більше 150 квадрокоптерів і так далі.
Багатотисячна армія волонтерів, промисловці, підприємці, держслужбовці, громадськість. Кожен на своєму фронті зараз відстоює незалежність країни та її суверенітет, допомагає військовим та переселенцям.
По телевидению увидел, как мальчик один делает свечки во Львове, и подумал, что я могу лучше делать. Ну и начал их делать. Ну, с этого времени свыше 1000 штук их сделал, печки, вот это все. Сначала их относил, ну, в общем, тероборону, а потом, в общем, я познакомился с вызвольным рухом, это с Третьяком Анатолием. И после этого я начал их изготавливать для передовой и для разведчиков.
Мы открываем шелтеры для переселенцев 24 на 7. Мы принимаем людей с временно оккупированных территорий, помогаем всем. Помогают все. Почему мы непобедимы? Потому что, ну, мы все вместе, мы каждый на своей земле, мы за каждый миллиметр ну, загрызем. Самое главное, как сейчас, это сплоченность.
Вместе мы сможем все.
З нагоди Дня Незалежності за активну громадську, волонтерську і благодійну діяльність, значний внесок в оборону Кривого Рогу та України кращі представники активу міста отримали подяки від військової адміністрації.
Рашистська орда створила з нас таку міцну, монолітну українську націю. Немає різниці між політичними поглядами сьогодні в державі. Немає різниці між там східом, заходом, там, півднем, півночі. Сьогодні ми всі об'єднані, тому що розуміємо, що йде війна на виживання нашої країни, на існування нас як нації. І я вірю, що Україна буде великою європейською державою. І вірю, що війде в Європейський Союз і буде рівною серед рівних.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.